Переїзд у іншу країну – це не просто зміна місця проживання, це емоційний стрибок у щось невідоме. Спочатку здається все добре, нове середовище, нові люди, нові знайомства, але потім... Потім приходить хвиля переживань, сумнівів і емоційних гойдалок. У цьому відео я розкажу вам про п'ять стадій, через які проходять усі люди, які переїжджають у іншу країну. І якщо ви переїхали і відчуваєте, що щось не так у вас всередині, то більш за все, що ви знаходитесь якраз на одній із таких стадій. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар, і я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео може бути корисним. Отже, діліться ним. Перша стадія, з якою зіштовхуються українці, які переїжджають за кордон, це ейфорія або шок. вісімдесят відсотків людей, які переїхали, будуть радіти. Їм подобається картинка, вони ще такої не бачили, їм подобаються нові знайомства, нові спілкування, да все нове, все кидається в очі, це дуже цікаво, дуже захоплююче. Але є невеликий відсоток людей, котрі будуть при цьому відчувати шок. Їм не буде подобатись нічого. Вони будуть ненавидіти все, що відбувається навколо, казати все погано, люди погані і так далі. Але це все нормально. Але чому розділення є? Це боротьба організму вашого. Наприклад, одні люди готувалися до цього переїзду, вони е, будували собі в голові картинку, те, що буде все добре, те, що тут будуть гарні люди і так далі. І вони їдуть з цими емоціями. Інша категорія людей, вони їдуть з проблемами. А проблема не конкретно в країні, куди вони переїжджають. Проблема всередині цієї людини. Вона їде проблему, з проблемою і переносить її на все, що навколо знаходиться. Ця стадія дуже важлива. Без неї неможливо почати нове життя. Це як точка старту, коли ви стали на бігову доріжку і починаєте бігти. От саме тут починається нове життя.
Ця стадія абсолютно нормальна і однієї категорії людей, і у іншої. І триває вона у всіх по-різному. У когось вона може бути два-три дні, у когось може бути два-три тижні, а деякі люди переживають таку стадію більше місяця. Як же ж її м'якче пережити? По-перше, не соромитись того, що відбувається. Дати собі можливість відчувати, неважливо, весело вам або дуже сумно. По-друге, не робіть важливих рішень у перші три-п'ять днів, дайте собі можливість заспокоїтись. По-третє, потрібно розуміти, що це все пройде і ви не залишитесь у цьому стані на постійній основі. Після шоку буде стабільність, після ейфорії буде реальність.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Після цього наступає друга стадія – це культурний шок або дезорієнтація. Усе нове починає дратувати. Те, що вважалося цікавим або екзотичним, з часом починає сприйматися як втома. Побутові дрібниці набирають великого значення. Ви намагаєтесь зрозуміти, як працює громадський транспорт, де ремонтувати автомобіль. Ви вийняли квартиру, а вона вам почала не подобатись. Не тому, що вона погана, а просто вона вам не подобається. Вам не подобається, коли ви виходите на двір і ви не розумієте, на якій мові розмовляють люди. Ви розумієте, на якій розмовляють, але ви не розумієте суть того, що вони говорять. І це все починає вас просто бісити. Вам усе життя розповідали, що потрібно все робити швидко, а в цій країні ніхто нікуди не поспішає. Як вони працюють, як це все робиться, чому це зі мною відбувається? У вас кожного дня з'являється уйма питань, на які просто немає відповіді. І тут включається емоційний фон. Людина починає себе відчувати чужою у цій країні. З'являється сильна ностальгія. Хочеться просто української мови, знайомих облич та навіть знайомих проблем. І в голові починають з'являтися питання. Я ніколи до цього не звикну, мені тут не місце, може я неправильно зробив або зробила, що сюди приїхав.
І далі виникає ілюзія повернення. Людина просто хоче втекти від того, що вона не розуміє. Їй дуже складно стає, і вона в своїй голові починає будувати маршрут втечі. Що робити, коли ця стадія настала? По-перше, заспокоїтись. По-друге, знизити спілкування з токсичними людьми, які, я на сто відсотків впевнений, вас оточують і які дають вам надзвичайно корисні, в кавичках, поради про те, де вам жити, як вам жити, яка країна гарна, яка країна погана і так далі. Ці люди зазвичай все знають, але вони не переживають ваші емоції. По-третє, знайдіть місця, де вам у цій країні добре, і намагайтесь кожного дня їх відвідувати. Повірте, вам за декілька днів стане набагато легше. І четверте, знову, не приймайте важливих рішень, залиште їх на потім. Після культурного шоку, сліз, внутрішнього конфлікту наступає нова стадія – це адаптація. Це переломний момент, це ще не щастя, але це вже близько. На цій стадії людина вже починає розуміти, де потрібно купувати продукти, де потрібно платити за квартиру, куди поїхати заправити автомобіль або де знаходиться мийка автомобільна, куди сходити на пляж, де відпочити, де попити кави і так далі і тому подібне. Ви вже сто відсотків розумієте, де вам подобається гуляти. Ви починаєте розуміти мову. Звісно, ви її ще не вивчили, але деякі слова, деякі фрази, те, що говорять місцеві, ви вже починаєте розуміти. У вас починають з'являтися нові знайомства з місцевими людьми, з іноземцями, які приїжджають сюди відпочивати або на постійне місце проживання. І життя потихеньку ваше починає змінюватись. Ця стадія дає вам можливість вивчати те, що відбувається навколо вас. І моя порада – не зупинятися, постійно спілкуватися з різними людьми, особливо з місцевими, та також і з іноземцями, постійно вивчати традиції, культуру. Це все допоможе вам в адаптації в цій країні. Адаптація – це не фініш, це тільки старт для нового якісного життя.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Четверта стадія – це стадія прийняття. Це той момент, коли ти вже не виживаєш, а живеш. У попередніх трьох стадіях люди на постійній основі згадують, як їм було колись у іншій країні. На стадії прийняття це вже змінюється, вони забувають про це і не порівнюють на постійній основі, як було колись. На цьому етапі у вас уже з'являються плани. Плани на майбутнє, що ви будете робити завтра, що ви будете робити через місяць, що ви будете робити через рік. І це саме стадія прийняття. А найголовніше, що в тобі з'являється тиша, яка дає можливість тобі просто жити. Моя порада. Якщо ви навіть плануєте повернутися у ту країну, звідки приїхали, використовуйте цей час на всю катушку, отримуйте задоволення від життя тут і зараз. Бо стадія прийняття – це не зрада минулого, це подарунок теперішнього. Після прийняття з'являється головне питання – що буде далі? І ця стадія називається розвиток. Ти більше не борешся з новою реальністю, ти у ній живеш. Стадія розвитку – це той процес, який відбувається постійно. І тут неможливо поставити галочку, що я її пройшов і забув про неї. Це та стадія, яка будує твоє майбутнє, і все, що ти заплануєш і зробиш, це все і буде стадія розвитку. Розвиток – це коли ти починаєш жити не в минулому, не в спогадах, а тут і зараз. І від того, як сильно ви хочете розвиватися, буде залежати ваше майбутнє. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним, отже діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!